Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас в ім'я Господнє, дорогі брати і сестри. Розпочався новий рік, і не лише на початку нового року, але кожного дня, кожного тижня, кожного місяця нашого щоденного життя Слово Боже для нас є джерелом радості, надії і втіхи, джерелом покріплення, зміцнення нашої віри, а нині нашої віри в перемогу, визволення української землі. Запрошую вас до дослідження і вивчення Божого Слова, яке ми проводимо на сторінках соціальних мереж. І сьогодні ми будемо вивчати Слово Боже, яке знаходиться у книзі пророка Єремії, розділ перший, вірші з четвертого по десятий. Отже, послухаємо спочатку перше джерело, Слово Боже. Написано: Господнє Слово було до мене такого змісту. І я вибрав тебе ще до того, як тебе уформував у материнському лоні, перш ніж ти народився. Я освятив тебе, призначивши тебе пророком для народів. А я відповів: О Господи, Владико, я ж не вмію говорити, оскільки я ще молодий віком. Та Господь мені сказав: Не кажи, що ти молодий, бо підеш до всіх, до кого лише я тебе пошлю, і будеш говорити те, що я тобі накажу. Не бійся нікого, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І Господь простягнув свою руку і доторкнувся до моїх вуст. Після цього сказав до мене Господь: Ось я вклав мої слова у твої вуста. Дивись, я нині ставлю тебе над народами і над царствами, щоб викорінювати і руйнувати, губити і нищити, а також щоб відбудовувати і насаджувати. Це Слово Боже.
У Святім Писанні ми маємо дві книги Єремії. І перша – це книга пророка Єремії, так вона називається, а ще одна – Плач Єремії. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, розпочнемо ми з оповіді про одного професора похилого віку. Якось увечері він, як завжди, після вечері пішов до свого кабінету, аби якийсь час там ще попрацювати з книжками. Як завжди, він сів за свій робочий стіл і за звичкою простягнув руку за окулярами для читання, яке мало би бути на робочому столі. Але, на відміну від тих незліченних разів, коли все йшло гладко, цього разу його окулярів на столі не було. Він ретельно переглядав шухляди свого столу, заглядав під паперами на столі, потім у своєму портфелі, навіть у кишенях свого костюма. Окулярів ніде не було. Згодом, вже збираючись вийти з кабінету, аби спитати про окуляри свою дружину, яка була в іншій кімнаті, він проходив повз книжкову полицю з великими скляними дверцятами. І краєм ока він випадково піймав своє відображення у склі. Таємницю втрачених окулярів було миттю розгадано. Окуляри були у нього на носі. Напевно, подібне траплялося з багатьма із нас. Чи не так? Ми нерідко шукаємо щось скрізь, де завгодно, замість того, аби шукати його в найочевиднішому місці. Подібним чином такі речі можуть ставатися і стаються в нашому духовному житті. Багато людей кажуть, що вони шукають Бога, шукають Божий задум, сенс щодо свого життя. Шукають його скрізь, наполегливо.
У різних книжках шукають якоїсь виняткової мудрості за винятком найочевиднішого місця, в якому йдеться про Божий задум щодо нас і сенс нашого життя. І цим місцем є Біблія. У Господа дійсно є задум щодо нас і нашого життя. Поза сумнівом. У нього також був задум щодо молодого чоловіка, юнака на ім'я Єремія. Який це був задум? За відповіддю на це питання нам треба заглянути в найочевидніше місце – Слово Боже. Коли Бог покликав Єремію, він був юнаком на той час і мав десь біля шістнадцяти-вісімнадцяти літ. Єремія походив з маленького села поблизу Єрусалима. Поза сумнівом, у нього були певні задуми і наміри щодо свого життя. Можливо, він хотів здобути добру освіту, придбати гарний дім згодом, одружитися з гарною дівчиною, створити сім'ю, насолоджуватися спокійним життям. Але у Господа теж був свій задум щодо Єремії. І, вочевидь, їхні задуми не співпадали. Натомість Бог поділився своїм задумом із хлопцем. На початку книги Єремія про це пише таким чином. «Прийшло мені слово Господнє, кажучи, ще поки тебе формував я в утробі материнській, я пізнав тебе, і ще поки ти вийшов із лона, тебе посвятив і дав тебе за пророка народам». Іншими словами, задовго до народження Єремії Господь вирішив дві найважливіші речі, які мали статися в його житті. Першим було те, що Єремію було виокремлено. Бути виокремленим на давньоєврейській мові означає бути святим, освяченим, присвяченим, посвяченим для чогось виняткового. Є лише один спосіб для нечестивого грішника стати святим – через віру в Спасителя Ісуса Христа. Так каже Святе Писання.
Що це означає? Це означає, що ще задовго до народження Єремії Бог вирішив привести його до спасенної віри, щоб він міг отримати прощення гріхів і вічне життя. Далі Господь каже, що він вирішив, що Єремія буде виокремлений для особливого служіння. Він буде пророком. Хто такий пророк? Згідно Біблії. Пророк – це людина, яка промовляє від імені Господа і звіщає про Господа Його волю, звіщає Боже Слово. Пророк – це людина, яка вірить в Господа як свого Спасителя від гріха, а також хоче, бажає спонукати інших вірити, що Господь є і їхнім Спасителем. Пророк приносить людям Божу звістку про гріх, закон Божий, заповіді Божу, і Божу звістку про Спасителя людства від гріхів. Йдеться про Євангеліє. Задовго до народження Єремії Бог вибрав Єремію для цього пророчого служіння. Минуло дві тисячі шістсот років з тих пір, як Єремія жив і звіщав Слово Боже, однак задум, який Господь має для нашого життя, для вашого життя, дорогі у Христі, залишається незмінним. Він такий і знаходиться у словах Божих. Ще поки тебе уформував у утробі материнській, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із лона, тебе посвятив. Коли ми були ще лише думкою у свідомості нашого Господа, Він вже знав нас і любив нас. Ось чому Він послав у цей світ свого однородженого Сина, щоб викупити нас від наших гріхів. До того, як ми з вами прожили наш перший день, Господь замислив, щоб ми пізнали Ісуса Христа як нашого Спасителя і довірилися Йому, отримали прощення наших гріхів і, і вічне життя разом з Ним на небесах після нашої кончини. Найменша деталь із цих чудес не має і не мала нічого спільного з нашим власним вирішенням. Усе вирішив і зробив Бог. Спаситель про це говорить у Євангелії від Івана в п'ятнадцятому розділі. Там є такі слова: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас». Лише поміркуйте, дорогі брати і сестри, як дивно Бог все влаштував.
Чому наші грішні серця так часто навпомацки шукають якусь дорогу, невірну дорогу, яка врешті-решт відводить нас від Господа? Натомість Господь залишається прощаючим, мудрим, люблячим і піклується про нас. Тому що у Бога справді є задум щодо нашого життя. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Втім, є ще одна частина Господнього задуму щодо нас – служити Його речником, долучатися до поширення Божого Слова, бути, за словами Ісуса Христа, сіллю і світлом у цьому світі. Єремія мав виняткове покликання бути одним із письменників Святого Писання. Як ми вже казали, у Біблії є дві книги, написані за натхненням Святого Духа Єремією. Однак кожен християнин має не менш важливе покликання, ніж Єремія, і це покликання – доносити спасенну віру в Христа, Господа нашого, цьому невіруючому і грішному світові. Причина того, що ми з вами досі живі, не має нічого спільного з нашим здоров'ям і віком. Господній задум – використовувати нас для спасіння пропащих душ. Якщо ви навчаєтеся у школі, коледжі, інституті, іншому навчальному закладі, то причина цього полягає не лише в тому, щоб ви могли отримати добрі оцінки або здобути якусь нагороду в спортивній команді. Ні. Господній задум полягає в тім, щоб ви перебували саме там і стали благословенням як для Господа, так і інших людей довкола вас. Якщо ви людина середніх літ і працюєте, чи то за столом, чи на конвеєрі, чи в полі, чи де-інде, Господь також має свій задум щодо вас. І головна частина цього задуму не має нічого спільного з місячним випуском та продаж продукції чи накопиченням достатньої кількості якихось благ на старість. Ні, Божий задум полягає в тім, що куди б він не запровадив вас у земному житті, ви скрізь маєте визнавати його як Господа і Спасителя перед іншими людьми. І з усіма благословеннями, які вам дав він, прославляти спасенне ім'я Боже.
Причина, з якої Господь приводить нас в неділю до церкви, полягає не в тому, щоб ми могли просто чисельно чи фінансово підтримати свою парафію на службі Божій. Хоч і ці речі, безумовно, важливі. Але Божий замір полягає в тому, щоб наші серця і душі, наша віра могли зміцнитися, аби виконувати волю Божу, ділитися Євангелієм з іншими людьми, надто з тими, які досі пишаються, хибно вважаючи, що їхні власні добрі діла і заслуги таки допровадять їх до неба. Але це не відповідає дійсності. Отож, Бог має задум щодо нашого життя. У нинішньому тексті ми бачимо, що Єремія не мав заперечень щодо першої частини Господнього задуму. Він не мав на меті не вірити чи не бути прощеним Богом. Натомість він заперечує щодо другої частини цього задуму і каже: Господи, я лише звичайний сільський хлопець. Я також не дуже знаюся на промовах. Я не є красномовним промовцем. І якби ти, Господи, знав усе про мою незрілість і мої гріхи, то ти б ніколи не обрав би мене для цього пророчого діла. Єремія говорить так само, як Мойсей, який виправдовувався перед Богом, перебуваючи біля палаючого куща, за те, що він не служить Богові належно і не є гідним, аби сповняти Боже доручення. Подібним чином виправдовуємося нерідко і ми, коли Господь відкриває нам свій задум щодо нашого життя. Ми не заперечуємо проти віри, прощення гріхів і спасіння, однак коли нас просять поділитися ними з іншими людьми, то ми робимося подібними до Мойсея і Єремії і шукаємо якісь приводи, щоб не погоджуватися з цим. Як ми бачимо, Господь не прийняв виправдання Єремії. Так само Він не приймає і наших виправдань.
Він каже Єремії: не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки я пошлю тебе, і скажеш все, що я тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, каже Господь. Ви чуєте цю Божу обітницю? Вона незмінна і нині. Вона закарбована в Божих словах до нас. Не лякайся, каже Господь, я буду з тобою, щоб тебе рятувати, спасати. Отож, пам'ятаймо, що ми ніколи не є самотні в нашому християнському служінні в цьому світі. Ми ніколи не наражаємося самі на життєві негаразди і проблеми. Син Божий завжди є поруч нас, допомагає нам нести наш хрест, наші тягарі. Є ще одне важливе, що Бог сказав Єремії про свій задум щодо його життя. У відповідь на слова Єремії: Господи, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак, Господь простягнув свою руку, доторкнувся до його вуст і сказав: Ось я дав в твої вуста слова мої. Поглянь, я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоби виривати з коріннями, бурити, щоби губити, руйнувати, і щоби будувати і насаджувати. Коли Господь послав Єремію бути своїм пророком, він наділив його могутньою звісткою, словом свого закону, який вириває з корінням, бурить, губить, руйнує, і доброю звісткою Божого Євангелія, милостивою звісткою, яка будує і садить. Коли Єремія приступив до пророчого служіння, він бачив, як його народ духовно гине, занепадає. Почасти, якщо ми ретельно поглянемо довкола, то ми побачимо подібну проблему теж і нині. Мешканці Юди гнівалися на Єремію, бо він оголошував їм жахливий, але цілком заслужений вирок за їхнє безбожне життя. От, власне, цього дуже бракує кожному людському суспільству і нині, кожній країні, кожній державі. Люди хотіли заткнути Єремії рота і натомість найняти значно приємніших для себе проповідників, які б не нагадували їм про їхні гріхи. Впродовж сорока літ Єремія бачив, як Єрусалим був понищений, села спустошені, найкращі, найрозумніші ізраїльтяни були вивезені на чужину, аби там доживати решту свого життя. Однак він таки виголосив доручену йому Богом потужну звістку Божого закону, яку Бог вклав у його вуста. І тим небагатьом, хто покаявся, він звістив ще одну спасенну звістку Євангелія, яку Господь також вклав у його уста. І сьогодні, дорогі брати і сестри, Господь каже нам, бо ми зібрані зараз в Його ім'я. Я вклав у ваші уста слова свого закону, які викривають гріхи, і слова, які можна казати тому, хто перебуває у відчаї через свої провини. Останні свідчать про мого сина, який сходить на Голгофу, щоби там померти замість вас і понести кару за ваші гріхи. Оці слова та подібні до них містяться в багатьох місцях Святого Писання, Слова Божого. І Бог хоче, щоб ми їх пам'ятали. Пам'ятали не іноді, а постійно, кожен день. Вони присутні в кожній недільній проповіді, які ми чуємо у церкві, у наших біблійних заняттях, зустрічах, дослідженнях Божого Слова, у нашій недільній школі для дітей та молоді, у кожному служінні, яке провадиться кожним із нас поза церквою, і в домівках, і там, де ми працюємо. Господь звертається до нас і каже нам: будьте там, де є ці слова, мої слова. Досліджуйте їх, вивчайте, а потім діліться ними з іншими людьми довкола вас.
Ця праця буде завжди приносити добрі плоди, бо, як написано в книзі пророка Ісаї, Слово Боже ніколи порожнім не зостається, а там, де воно сіється, воно завжди приносить добрі плоди. Іноді вам буде дуже важко, дорогі брати і сестри, але належне поширення Євангелія Ісуса Христа буде обов'язково дарувати вам втіху і благословення. Серед втішених Богом через вас будуть самітня і покинута всіма людина, пенсіонер, який гадав, що до нього немає нікому жодного діла, юнак чи дівчина, які з вашою поміччю пізнають Христа як свого Спасителя і диво Божої любові. Це та подібне до цього і є благословінням нашої щоденної праці для Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І яку велику честь і привілей Бог дав кожному із нас. У нашого Господа є задум щодо нашого життя, щодо вашого життя. Він полягає у тому, щоб ми продовжували заохочувати інших ніколи не відпускати руку Ісуса Христа, коли ми йдемо Його життєвою дорогою, коли ми несемо наші хрести. Наш грішний світ потребує якомога більше Єремії, щоб вказувати на єдину і вірну надію цього світу, на Ісуса Христа, однородженого Сина Божого, нашого Спасителя і Викупителя, нашого заступника перед Небесним Отцем. Через те, дорогі у Христі, моліться, любіть Боже Слово, підбадьорюйте інших людей довкола вас до слухання Божого Слова, до перебування в ньому. Будьте ревні у своїх служіннях Богові і ближнім, щоби якомога більше Єремій Бог готував з-поміж наших юнаків і дівчат, чоловіків і жінок на славу Богові і добро Україні та українському народові. Господь з нами і посеред нас нині і повсякчас. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Амінь.